Але розпочнемо з протестів. Їх не стає менше, але вони цього тижня не можуть похизуватися результативністю. І цього тижня люди виходять, натикаються на стіну Беркуту, поштовхались і розходяться. Фактично без якихось істотних здобутків. Влада досі якісно користується двома важелями – розпорошеність протестного настрою і маніпулювання частинами опозиції. Інший фактор – кількісне домінування міліції. Можливо, саме тому мітингарі все частіше вдаються до крайніх випадків, до голодування. Є відчуття, що це єдиний ненасильницький спосіб тиску на владних мужів. За протестною Україною спостерігав Мирослав Откович.
Україна охоплена протестами зі сходу на захід: Донецьк, Луганськ, Київ, Львів. Чорнобильці вимагають справедливих пенсій, влада – дотримання громадського порядку. Проти інвалідів шикують колони «Беркуту». На тілі спецпризначенців важкі обладунки, бронежилети, каски і захисні щитки. Формально дії міліції законні, технологія проста. Спершу мітингувальникам пояснюють, що існує заборона суду.
Якщо будете починати акцію, на активних учасників народних буде складено адмінпротоколи. Згідно статті 183.1.
Я вас розумію. От давайте тепер.
Добре, добре, дякую.
Вже після цього в хід ідуть гумові кийки та сльозогінний газ.
Всі закиди завжди бувають на адресу міліції, хоча деякі просто не розуміють роль міліції от під час масових акцій.
Ні, ну я просто розповім, якщо є рішення суду, міліція має виконувати рішення суду.
Якщо от виконавча служба приходить до організаторів таких акцій, повідомляють їх, що є відповідні, вони не розсудяться, складаються відповідні протоколи оцієї виконавчою службою, і надалі приймається рішення знову в судовому порядку.
Так, і каже, розходьтеся, вони не розходяться, що далі?
Замкнуте коло – суд, міліція, міліція, суд, між якими загубилося право громадян на мирний протест. Українська влада порушень не вбачає, втім їх вгледіли у Брюсселі.
Ми стурбовані повідомленнями про перешкоди мирним демонстраціям, включаючи ознаки надмірного використання сили правоохоронцями. В цьому контексті ми наголошуємо на потребі влади забезпечити умови для свободи зібрань та висловлювань.
Протест чорнобильців навпроти Кабінету міністрів України також у переліку заборонених владою заходів. Як тільки протестувальники спробували встановити намет, Беркут взяв людей у щільне кільце. Одного з інвалідів-ліквідаторів забрала швидка.
Давили ногами беркуты, ногами били, не давали дышать, душили.
Близько 10 чорнобильців оголошують голодування. Міліція, як і раніше, не дає встановити їм намети. Інваліди ночують просто неба, сидячи на лавках.
Решения о запрете митингов и акций протеста нет ни в одной стране. Мы мирная акция. Мы требуем социальные выплаты свои, законную гарантию государства.
Нині на чорнобильців чекає суд і покарання.
Тим часом акції протесту тривають по всій Україні. У Львові під стінами обласної адміністрації скандують «Схід і Захід разом». В руках у людей плакати «Львів з Донецьком».
Донецьк проснувся. В принципі, ці люди є невинні, винні політики, зрештою. В Донецьку прекрасні, хороші люди. Правда, знову ж таки, за допомогою таких наших політиків, що з тієї, що з іншої сторони, ми просто ніколи за стільки часу не знайшли собі спільного якогось знаменника.
Спільною метою жителів Львова та Донецька вже стала боротьба за соціальні права. За даними дослідників, з 1 жовтня 2011 року в Україні відбулося 93 протести. Кожен шостий з них зазнав тиску. Якщо раніше епіцентром подій був Київ, то цього разу головні події відбуваються на Донбасі. Після Донецька наметове містечко чорнобильців розгортається і у Луганську.
Чи є тут Полтава? Чи є тут Одеса?
У столиці соціальні протести можуть перерости в політичні. Активісти фронту змін зібрали 1 мільйон 100 тисяч підписів проти політики чинного президента України. Як виняток з правил, акцію на Михайлівській площі з гаслом «Україна проти Януковича» суд не заборонив. Резолюцію зборів до стін адміністрації відніс лідер фронтовиків Арсеній Яценюк.
Вони стали боятися людей, а не люди стали боятися їх. І це, напевно, основний висновок того, що щось змінилось в суспільній свідомості. Люди знов почали вірити. Люди знов почали відчувати, що від них багато що залежить. Люди перестали боятися.
Тим часом до голодувальників приєднуються люди з різних регіонів України – Львова, Луганська та Криму. Хто на власних двох, а хто на інвалідному візку. Нині на пагорбах навпроти Кабміну голодують від 30 до 60 людей. В холодну пору чорнобильці гріються гарячим чаєм. Напередодні міліція не дала встановити обігрівачі. Люди слухають останні новини і пильно вдивляються у вікна чиновників навпроти. Чорнобильці вкотре попередили: або влада виконає їхні вимоги, або будуть ще не одні похорони.
Кого бояться? Уже забрали все. Уже решили за нас.
Умирать в постели чи умирать тут одинаково.
Мирослав Откович, Володимир Юр'єв, Сергій Боднар, ТВі.
І от, будь ласка вам, контраст тижня. Коли мітинг стояв під Кабміном, там був Беркут. Багато. Коли чорнобильці спробували голодувати в Маріїнському парку, на кожного протестувальника було з дюжину упакованих космонавтів. Прямий силовий тиск. А тепер субота, мітинг фронту змін. На 5 тисяч фронтовиків аж 20 правоохоронців, що пасивно спостерігають за процесом.
Одних розганяють, іншим дозволяють. Одні під Кабміном, інші подалі від органів влади. 5 тисяч Яценюка. Їх так бракувало чорнобильцям у Маріїнці. Арсеній Петрович може наводити безліч аргументів, але допоки мітинги Фронту змін будуть дозволені і в присутності 20 правоохоронців, питання, наскільки Яценюк опозиція, лишатиметься відкритим для суспільства в першу чергу.